Мої вітання. Це марафон на телеканалі Ті вісім плюс, і ми продовжуємо роботу у прямому етері. Також нагадаю, що у вас є змога залишатися з нами в онлайн форматі. Для цього доєднуйтесь до трансляції на ютуб-каналі Ті вісім плюс та на офіційній сторінці Ті вісім плюс у фейсбуці. Ну а далі більш детальніше про візит президента до Туреччини, а також про призначення, можливе призначення нового посла Великобританії. Поговоримо із політологом-міжнародником Микола Волківський доєднується до нашого етеру. Вітаю вас, пане Миколо, слава Україні!
Героям слава, щиро вітаю. Доброго дня.
Стало відомо вчора ввечері про те, що президент Зеленський поїде до Туреччини та буде зустрічатися з президентом Туреччини Ердоганом. Напередодні, наприкінці лютого, була інформація про те, що Туреччина розробляє переговорну платформу між Україною та Російською Федерацією. Власне, що Російська Федерація може це використовувати у власних цілях. На ваш погляд, чи це може бути одним із предметом переговорів і загалом про що, власне, можуть йти домовленості?
На мою думку, перш за все, я хочу сказати, що вперше я відчув, що цей візит доволі можливий, він реальний є після того, як на Анталійському демократичному форумі, який проходив минулого тижня, Хакан Фідан, це міністр закордонних справ Туреччини, якраз таки сказав, що Туреччина в особі там Реджепа Таїпа Ердогана і уряду, зокрема Міністерства закордонних справ, готова знову надавати платформу для переговорного процесу. Варто відмітити той факт, що якраз таки останні офіційні двосторонні перемовини між Російською Федерацією і Україною відбувалися на Анталійському демокра... дипломатичному форумі два роки тому в квітні. Ми пам'ятаємо, що якраз таки за, за столом переговорів тоді сидів і Сергій Лавров, і Дмитро Кулеба, а модерував саме цей захід і Ердоган, а також е, колишній міністр закордонних справ Туреччини Мевлют Чавушоглу. Тому доволі важливим знову буде спостерігати цей візит. Е, хочу сказати тому, що пройшло вже майже дев'ять місяців від останнього візиту президента України до Туреччини, і ми можемо наголосити на тому, що він був надзвичайно вдалий з точки зору повернення наших бійців тоді Азову е, на територію України. І взагалі то був такий вагомий крок напередодні е, на той час саміту, який відбувався в липні місяці минулого року в Вільнюсі. Тому я думаю, що якраз таки реалізація певних домовленостей між урядом Туреччини та України, і, зокрема, між Ердоганом і Зеленським, може реалізуватися. Ми можемо сказати, що це не вперше ми чуємо, що Ердоган хоче взяти на себе роль лідер миротворства, тобто бути миротворцем і зробити все можливе, щоб посадити за стіл перемовин, як він зробив два роки тому, знову дві делегації. Я думаю, що ця медіація, вона є Реальною з точки зору реалістичності того, як Ердоган взаємодіє, зокрема, і як його слухають у Кремлі, і так само, як вдало він проводить зовнішню політику і співробітництво з Україною. Найбільш вдалими моментами ми пам'ятаємо це липень двадцять другого року, коли були підписані зернові угоди, якраз таки за медіацією Ердогана, а також за підтримки Організації Об'єднаних Націй. Ми пам'ятаємо, якраз тоді, тоді був підписаний перший так званий зеркальний договір не напряму між двома делегаціями, а за підтримки якраз таки Туреччини і ООН. Тому я, я очікую доволі позитивних результатів від цих перемовин. І ще раз, Анталія Diplomacy Forum показав, що він залишається тією вагомою платформою, яка надасть можливість надалі проводити діалог. Зокрема, ми знаємо, що і українська делегація в особі представників кримсько-татарського народу, і Рафата Чубарова, і і Мурата Джемі, і інших представників була представлена на цьому форумі. Тому очікуємо позитивних прогресивних результатів. Як наголошує надзвичайний повноважний посол Василь Бондар, який зараз знаходиться в Анкарі, що доволі важливим буде спостерігати те, що буде відбуватися, і найголовніше слідкувати за прогресивними результатами і за тими ідеями, які захоче імплементувати в переговорному процесі Туреччина.
Наскільки Україні потрібно йти і сідати за цей можливий стіл перемовин, враховуючи те, що багато що залежить від ситуації на лінії фронту? А ми бачимо, що на лінії фронту зараз Росія в контрнаступальних діях, Україна ж в обороні.
Зрозуміло, що зараз на, на, на ті умови, які, можливо, Російська Федерація би погодилась на переговорні, на переговорний процес, Україна не піде, це зрозуміло. Зокрема, і Офіс Президента, і український народ не підтримає саме таку політику, поки не будуть виконані певні умови, якраз такі, які можуть бути обговорені безпосередньо з турецькою делегацією в, на, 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 під час цього візиту, який буде відбуватися. Тому я думаю, що за цим варто спостерігати. Зрозуміло, що е, єдиною там дієвою платформою, яка наразі є таким рушійним важелем в будь- будь-яких там переговорних процесах чи підготовках цих переговорних процесів, буде проходити найближчим часом в Швейцарії. Чи буде це модель, яку імплементували е, в червні двадцять першого року, після того, як зустрівся е, Путін з Байденом вперше наживо в Віллі Лагранж в Женеві, ми не знаємо. Але зрозуміло, що ті чотири зустрічі, які передували саме цьому фінальному саміті за мир в так званій формулі Зеленського, які відбувалися і в Копенгагені, які відбувалися і в Саудівській Аравії, на Мальті, і також в Давосі напередодні Всесвітнього економічного форуму, це все говорить про те, що саме даний формат, він більш-менш є дієвим і він включає в себе більше вісімдесяти країн. Тому, я думаю, за цим форматом більш реалістично потрібно буде слідкувати. Ми нагадаємо, що Туреччина також доєдналася до списку розробників так, так званої формули миру. І зрозуміло, що під час своєї там останньої прес-конференції президент України наголосив, що ідеї, вони будуть надіслані представникам Російської Федерації як мінімум для ознайомлення, щоб потім мати порядок денний для будь-яких можливих перемовин з державою терористкою. Це все зрозуміло. Але беручи до уваги ту дипломатію, яку проводить останнім часом Зеленський і відвідуючи важливі країни з точки зору геополітичних стратегій для України, це також невагомий плюс. Ми, можливо, найближчим часом будемо очікувати також візит президента до першої так званої союзницької економічної держави до Російської Федерації. Це буде Вірменія. Це мало бути вже там цього минулого тижня, але з певних обставин цей візит був відкладений, але з точки зору приближення найближчих там днів, можливо, цей візит все-таки відбудеться, незважаючи там на те, що Вірменія від початку повномасштабного вторгнення так чи інакше мала певні безпекові союзи, включаючи О Д К Б і економічні союзи спільно з Російською Федерацією. Ми знаємо, що вектор політики зовнішньополітичної якраз таки в Вірменії зараз змінюється. Зрозуміло, що в особі там прем'єр-міністра Нікола Пашиняна і президента Хачатуряна відбувається повна зміна риторики і підтримка демократії та України. Я думаю, що це також позитивні зміни з точки зору того зовнішньополітичного процесу, який є навколо нашої держави. Тому візит президента України до Туреччини є важливий за, за декількома факторами. В певній мірі це обговорення так званої там кризи продовольчої безпеки, яка зараз є також доволі важливим чинником, наприклад, і який дозволяє Російській Федерації так чи інакше, використовуючи вкрадене зерно з території України, приближувати до себе дипломатичних союзників в особі африканських країн. Ми розуміємо, що для прийняття певних рішень ООН потрібно дві треті голосів, а велика кількість африканських країн, від яких, від яких залежить якраз таки прийняття повністю рішень. Тому я думаю, що це питання продовольчої безпеки буде одне із головних на порядку денному. Зрозуміло, що е, Хакан Фідан буде пропонувати так звану модель для можливих проведення переговорів, переговорів з Російською Федерацією. Це також буде обговорено. Ну і зрозуміло, що на рівні там білатеральної зустрічі е, між Ердоганом і Зеленським може підніматися питання і і Чорноморський поток, і Black, Black Sea. Тому я думаю, це все, все буде обговорено і імплементовано, я сподіваюся, найближчими днями в Туреччині.
Чи може Туреччина вплинути на відновлення зернового коридору? Тому що ми бачимо, що відбувається на кордоні із Польщею, і Україні потрібно шукати альтернативи. Зараз це Румунія, але, безумовно, шлях морем було б найвигідніше.
Зрозуміло, що це питання стоїть на порядку денному і воно є важливе. І Туреччина може реалізувати чи може зробити все можливе, що там Російська Федерація знову, знову підписала так зване, як ми говорили, Grain Agreement, зернову угоду два. І зрозуміло, що це є, ну, реальні процеси, які відбуваються там, ну, в світі, це зрозуміло. Але, зрештою, все буде залежати від е, тих деталей, які будуть е, прийняті в даному договорі, і чи вони будуть підходити обом е, підписантам з боку там і Російської Федерації, і України. Зрозуміло, що консенсусні рішення мають бути знайдені з точки зору подолання кризи глобальної продовольчої безпеки, а також е, боротьби з е, голодом, який зараз є у Франції внаслідок там неотримання великої кількості того зерна, яке повинно було отримати. Ми бачимо, що World Food Program в особі екс-колишнього директора Девіда Бізлі, а також заступника директора, які там діють в Римі, вони наголошують про те, що є доволі важливим зараз якраз таки зосередити максимальну увагу на тому, щоб зробити все можливе, щоб зерновий коридор знову працював. Над цим, я думаю, будуть працювати експерти. Зрозуміло, що продовження тоді так званих цих зернової, зернової угоди кожні три місяці про, приймалося в, на переговорних процесах в Офісі ООН в Швейцарії, в Женеві. Ми знову повертаємося до Женеви. Тому я думаю, що тут також можуть йти певні закономірності і певні пропозиції від представників ООН. Я думаю, що тут також буде варто звернути увагу, які пропозиції будуть в пакетному цьому рішенні або взагалі в, в тому, яким чином покроково можна буде відновити зерновий коридор і зернову угоду. Тому це питання залишається актуальним, воно залишається невирішеним. І внаслідок того, що внаслідок російської пропаганди, яка зараз е, поширюється серед представників е, крайне консервативної партії, там, Конфедерація, ми розуміємо, що якраз таки е, це діє на руку Російській Федерації, коли Україна не може використовувати е, е, цей, можна сказати, цю лінію з Польщею заради того, щоб відправляти зерно на, на Польщу якраз таки транзитом в інші європейські країни, і це доволі робить багато проблем і для українських фермерів, ми розуміємо, для української економіки. Ми пам'ятаємо, скільки вже мільйонів було втрачено внаслідок так званої блокади кордону. Ми розуміємо, що є в політичній кон'юнктурі зараз є проблеми невирішення і неузгодженості певних рішень між канцелярією президента Анджея Дуди і офісом прем'єра Дональдом Туском, які є представниками обох зовнішніх протилежних політичних сил, і це також надає проблематиці, наприклад, в тому, наскільки швидко це питання може бути урегульованим. Але ми спостерігаємо за цим, бачимо, що протести в Польщі, зокрема фермерів, продовжуються. Розуміючи те, що в Польщі поширюється пропаганда в тому, що це зерно, яке зараз відправляється з України на експорт, воно є зерно олігархів і інше, якраз таки це, це і великих там компаній, які знаходяться за кордоном, і саме ці відео і ці, ця інформація поширюється серед соцмереж, зокрема там і в TikTok, і в інших, і в Ютубі, і інше, і якраз таки це потрапляє до кінцевого споживача в особі так званих там, ну, і, і польських фермерів, які розуміють, що боротьба з фейками повинна тривати, вони цього не розуміють, але розуміють те, що вони роблять правильні речі. Але зрозуміло, що це все не так, і ми спостерігаємо, що криза ця на кордоні, вона лише збільшується. Ми бачимо, ці протести фермерів починаються вже і в, і в ближній сусідській країні, в Чехії. Ми пам'ятаємо, що відбувалося вони також в Словаччині, також щось подібне проходило вже і на території Угорщини. Але зрештою ми маємо, як вже Зеленський зазначав також на одному з своїх прес-конференцій, гарні угоди з Клаусом Йоханнісом, президентом Румунії, але цього недостатньо. Тому ми бачимо, що коридор, який зараз може бути відкритий через пункти перетину Вадул-Сірет, через Констанцу, тобто відвезення, перевезення зерна вагонами до найближчого порту, який межує з Одесою і Ізмаїлом, це Констанца, і з Констанци вже воно доправляється через Чорне море до кінцевого споживача. Тому ці всі альтернативні варіанти, вони існують, але продовження зернової угоди, на мою думку, відкрило би більше окно, вікно можливостей для доставки зерна, зокрема і африканським країнам, які зараз цього потребують.
Після вчорашнього вечірнього звернення президента, власне, інформаційний простір сколихнула новина про те, що послом Великобританії в Україні може стати Валерій Залужний, так? Тому що ще потрібне підтвердження, наскільки я розумію, з сторони Великобританії. Процес ще триває. Давайте спочатку розпочнемо, власне, із того, що у липні звільнили Вадима Пристайка із цієї посади, власне, і від липня посла України в Великобританії не було. Наскільки, власне, для України це невиграшний варіант не мати посла і що за цей час ми втратили?
Ну, дивіться, я пам'ятаю хронологічно, коли це відбулося. Це в липні під час саміту е, НАТО в Вільнюсі, коли Бен Волес не буцімто в своїй риториці звинуватив Україну, що вони є там невдячні в своїй там е, підтримці, в подяці за те, що Великобританія робить для України.
Так.
Там була трішечки незрозумілість там обох сторін, і потім, якщо не помиляюся, на наступний день Вадим Пристайко так чи інакше не погодився з певними позиціями Офісу президента і, зрозуміло, з, з розгалудженням е, політичних думок і дипломатичних, е, навіть в будь-якій там заяві, він був звільнений з посади е, повноважного, ну, посла в Україну Великобританії. Це дійсно був мінус, на мою думку, тому що на той час не, не, не можна було робити таких певних рішень. І зрозуміло, що після того йшли певні мірі там різні е, розмови про те, хто буде там наступним послом, чи це буде екс-міністр оборони Резніков, чи вперше про це заявив народний депутат Шевченко, якщо я не помиляюсь, якраз таки там в восьмого лютого, чи плюс-мінус, що якраз таки Валерія Залужного пропонують на посаду посла Великобританії. Зрозуміло, що це всі рішення, які приймаються і Міністерством закордонних справ, і Офісом президента, і, на мою думку, складно зараз робити певні прогнози, як буде відбуватися, як надалі буде працювати представництво і посольство України в Великобританії, але те, що не було, був тимчасово повірений у справах, а не було призначено посла в країну, яка, на мою думку, є найбільшим, там, одним з найбільших союзників України, це, це був великий мінус. І зрозуміло, що зараз потрібно спостерігати, як, зрештою, відреагують і там засоби масової інформації, як відреагують представники е, Міністерства закордонних справ.
Угу.
Побачимо, Девід, що скаже Девід Кемерон е, в своїй заяві про те, е, ну, як вони будуть там очікувати Валерія Залужного, головкома в, в особі там посла. Зрозуміло, що хтось робить політичні заяви таким чином, що відправлення там будь-якого політичної особи на даному етапі в посольство чи дипломатом – це політична пенсія. Зрозуміло, що так було дуже багато років, і це зрозуміло, що зараз воно може до цього йти. Я думаю, що це також цитуючи представників певних політичних сил в Україні. А і зрозуміло, що з точки зору зовнішнього політичного вектору, можливо, це правильно, і ми знаємо, що велика є довіра до Валерія Залужного і В багатьох країнах, зокрема в Великобританії, дуже позитивне ставлення до нього, як до екс-головнокомандуючого, і, і також до того, які там рішення і як перемовини проходили там в різних форматах.
Так.
І я думаю, що позитивно оцінюють саме цей крок. Побачимо, що буде далі, які будуть конкретні рішення, але зрозуміло, що з липня ця невизначеність була таким маленьким мінусом для уособлення і для там підготовки більш важливих там рішень е, з точки зору під е, співпраці між Великобританією і Україною. Але ця співпраця триває, вона триває на доволі високому рівні. Ми це спостерігаємо, ми це бачимо, ну і побачимо, наскільки швидко вона буде імплементована надалі. Представництво і Міністерство закордонних справ, і Девід Кемерон підтримують надалі в своїх заявах, зокрема в різних форматах, чи то в форматах джі сім, чи це в форматах джі двадцять, і підтримують Україну і роблять все можливе, щоб інші країни Великої Двадцятки також підтримували ці ідеї і пропозиції, і надалі одноосібно і консолідовано підтримували Україну в глобальній геополітичній дипломатії.
Ну от щодо підтримки України, видання «Політіко» назвало канцлера Німеччини Шольца канцлером миру. І заявили вони про те, що кінцева мета Шольца полягає в тому, аби Україна погодилася на мирні переговори, причому раніше, ніж пізніше. Ми за ці більш як уже два роки побачили насправді трансформацію Німеччини, про те, як змінювалася їхня думка. Зараз теж важливо, аби, власне, оцей тригер якийсь спрацював і переламалася ситуація. От що може стати цим тригером, на ваш погляд?
На мою думку, політика, яку зараз проводить і канцлер Шольц, вона в частині там німецького суспільства, зокрема, вона зрозуміла. Можливо, не зрозуміла вона союзницьким державам, зокрема і зараз Україні, то те, що так чи інакше хтось називає те, що Олаф Шольц намагається пришвидшити мир чи якнайшвидше посадити за стіл переговорів там дві делегації, дві країни, щоб війна ця закінчилась. Це заголовки останніх там видань, шпальт газет за останній час. Зрозуміло, що не передання таурусів чи не, чи не продовження там співпраці, чи збільшення військової допомоги з боку Німеччини до України, це є таким тригером, чи є таким ще одним червоним, червоною лінією, можливо, що може підтвердити е, ті слова, які е, публікують ці газети. Зрозуміло, що е, ми спостерігаємо і бачимо ту політику, яку проводить міністр закордонних справ Анналена Бербок, і зрозуміло, що це також представники партії «Зелених» і взагалі як ця політична сила надалі і всебічно підтримує там Україну і взагалі немає ніяких навіть зауважень чи якихось навіть прерогатив до того, щоб це було якось по-інакшому. Зрозуміло, що Олаф Шольц і взагалі представники там і міністри, і Пісторіус, і інші, вони також підтримують Україну в боротьбі з Російською Федерацією, але це зараз має регламентуватися якраз таки фінальним кількості тієї військової допомоги, яка Україна повинна була внаслідок попередніх переговорів отримати від, від Німеччини. Над цим потрібно зараз працювати, але те, що хтось е, зливає так звані перемовини між представниками Міністерства оборони Німеччини і розуміючи впливи можливі через екс-канцлера Герхарда Шрьодера, який дуже багато часу е, витрачав там і працював навіть після закінчення своєї політичної, е, політичного життя в Російській Федерації, був представником, якщо я не помиляюся, Газпрому і інших. Це все говорить про те, що якісь лінії залишаються співпраці між політикумом Німеччини і Російської Федерації навіть на даному етапі. І ми це також розуміємо. Ми пам'ятаємо, наскільки колись це все факти підтверджують, гарно співпрацював Олаф Шольц, ще молодий політик, з екс-канцлером Німеччини Герхардом Шрьодером. І навіть хтось говорив після того, як Шольц прийде до влади, що так чи інакше у, у Шрьодера будуть залишатися важелі впливу, чи навіть якісь стосунки і підтримка, наприклад, їх політи, його політичних там переконань на новообраного канцлера. Зрозуміло, що, можливо, до кінця це не відбулося і це не відбувається, але такі заяви лунали, такі публікації були опубліковані. Зараз ми спостерігаємо, наскільки вдалим є зовнішньополітична політика цієї держави. Ми бачимо, що зараз якраз таки важливим є той факт, що Швеція стала тридцять другим е, повноцінним членом НАТО, і блокування з боку е, парламентів чи не прийняття до кінця парламентів Угорщини, Туреччини, зрештою відбулося, і ми бачимо, що ще одна країна до, доєдналась до Альянсу. Що буде далі, цілком незрозуміло, що до, але до е, саміту, який буде відбуватися вже влітку цього року у Вашингтоні, залишилося насправді не так багато часу.
Угу.
Потрібно працювати з представниками оборонних відомств, з представниками, лідерами країн НАТО, щоб розробити хоча б е, реальну модель наближення України до вступу до Альянсу на даних е, політичних і е, військових умовах, які є на, дан, на даний момент. Зрозуміло, що це доволі важливо, і Україна над цим буде працювати. Група Україна-НАТО, вона, яка вдало почала працювати на саміті у Вільнюсі, зараз повинна надалі працювати. Ми знаємо, що парламентська асамблея НАТО також працює, і зрозуміло, що Україна спілкується так чи інакше з представниками і цих країн, і представниками, і депутатами, і парламентарями, і іншими для врегулювання певних питань. Тому ця політика надалі триває. А стосовно того, що буде відбуватися в зовнішньополітичному векторі Німеччини і чи буде вона знову отримає на себе так звану роль миротворця, ми побачимо. Але те, що політика трішечки змінилась останнім часом, це зрозуміло, і це показують реальні факти, а не тільки слова і перемовини.
Ну, попри це, Німеччина залишається зараз потужним українським союзником, поки ми чекаємо допомогу від Сполучених Штатів Америки, а також, власне, від інших партнерів. Але попри це, є гучні заяви президента Франції Макрона. От він, е, свіжа інформація, що він заявив, що Франція може направити війська в Україну, якщо лінія фронту просунеться в напрямку Одеси або ж Києва. От як ви розцінюєте заяви Макрона? Це популізм чи це бажання першості у країнах Європи?
Зрозуміло, що дані заяви на даному етапі потрібно розглядати лише там з тої, з тої сторони, що Франція так чи інакше є однією з країн-засновниць НАТО і вагомий вплив взагалі робить у Альянсі, якщо використовуючи там статті четверту, п'яту ем, НАТО, ми бачимо, що якщо одна із країн, яка є повноцінним членом, там має там проблем, проблематику з точки зору того, що посягають на її територіальну цілісність, всі країни мають включитися в боротьбу проти країни-агресора, яка почала якраз таки ці військові дії чи, чи цей напад. І зрозуміло, що на даному етапі це, цей варіант не варто розглядати. Зрозуміло, що якщо такі заяви лунають, що, можливо, щось і розробляється з точки зору там, Міністерства оборони зараз ем, Франції. Але зрозуміло, що суспільство французьке, воно не хоче, це зрозуміло, це заяв, і не, не, пози, не буде позитивно е, оцінювати реальність цих заяв, там, враховуючи ту, ті реалії, які відбуваються, зокрема, у Франції. Ми знаємо, що надалі продовжуються проблема, проблеми з мігрантами. Це все відбувалося ще на фоні початку так званої війни між сектором Газа, Хезболою і Ізраїлем від сьомого жовтня. Ми пам'ятаємо велику кількість протестів, велику кількість тих, наприклад, там, мітингів, які відбуваються і відбувалися у Франції. Це також зараз продовжується. Тому я не думаю, що ці, ці заяви можна використовувати як реальний важіль там, проти Російської Федерації, але ми бачимо, що Кремль вже відреагував на це. І відреагував він доволі з таким скепсисом в плані того, що є дійсно побоювання, зокрема у Кремля, але вони показують, що вони готові, наприклад, до того, щоб воювати, і ця і ці фейки розповсюджуються надалі і проти країни НАТО. Зрозуміло, що цього відбуватися не буде на даному етапі. Тому, але такі заяви, я ще раз підтверджую тим, що Франція залишається надалі важливим союзником України, одним з перших, одним з найголовніших союзників, і це є правда. І навіть ми використовуємо те, що були підписані певні там безпекові умови, певні варіанти під час останнього візиту президента України до Парижу. Зрозуміло, що вони будуть розроблятися в форматі двосторонньому, також за підключеннями інших країн. Ми спостерігаємо те, що буде відбуватися зараз в форматі Великої Сімки. Ми пам'ятаємо, що Італія цьогорічна є керуючою країною Великої Сімки, і Джорджа Мелоні заявила ще раз про свою там підтримку, зокрема підтримку уряду і Сенату е, е, Італії Україні. Зрозуміло, що Фрателі Італія, інші політичні сили також будуть включатися і найбільше підтримувати Україну. Це зрозуміло буде вже під час фінального саміту, який влітку цього року має відбуватися в Італії. Тому і Франція також якраз таки є одною з країн Великої Сімки. Тому можна, можна це сказати, що ці заяви можуть якось реалізуватися там найближчим чином, але потрібно трішечки з застереженням, на мою думку, сприймати ті політичні заяви, які лунають від Макрона. Але Франція, як я ще сказав, що великий союзник, і важливо буде спостерігати, наскільки військово-промисловий комплекс і військова кооперація і співпраця буде реалізовуватися найближчим часом між обома державами.
Дякуємо, пане Миколо, що доєднались до марафону Ті вісім плюс.